Знову ми в студії, і ви можете скайпувати Hromadske підкреслення ТВ для того, щоб поставити свої питання, які, можливо, виникнуть до Дмитра Гнапа, журналіста Слідство інфо, Hromadske ТВ. Тобі ручку треба?
Я хочу деякі важливі нотатки зробити, просто щоб не забути важливе під час розмови.
Справа в тому, що Дмитро сьогодні був в двох місцях, наскільки я розумію, так?
Угу.
Де? Це засідання Верховного суду, так?
Зранку був пленум Верховного суду України, де судді успішно провели такий початок контрреволюції проти люстрації.
Пленум Верховного.
А ввечері було засідання громадської ради при Міністерстві юстиції.
Громадська рада з, як вона там називається офіційно?
З люстрації, так вона називається.
З люстрації, так?
З люстрації, так.
Так, давай по порядку. Ти тут в Фейсбуці пишеш навіть з матюками, я так розумію, оцінюючи те, що відбулося на пленумі Верховного суду.
Там важко було добрати слова, оскільки судді знову знахабніли. Ми дійшли висновку, що як тільки рука на горлі українського судочинства, рука суспільства починає слабішати на горлі чи, можливо, на інших частинах тіла, вони знову починають цю от ганебну практику корпоративної цієї солідарності. І не хоче судова система українська очищуватися. Це при тому, що в них був перший шанс, вони його змарнували, був у квітні місяці ухвалений закон про відновлення довіри до судової гілки влади.
Угу.
Згідно цього закону мала бути сформована комісія з 12 людей, здається. В цю комісію мали бути делеговані там від з'їзду суддів, від Кабінету міністрів, там, від Верховної Ради делеговані представники. Так от, судова гілка влади не забезпечила своє представництво, внаслідок чого комісія паралізована. І зараз звільнити тих суддів, які приймали рішення проти учасників акцій протесту на Майдані, звільнити цих суддів неможливо, як ми показували в одному з наших розслідувань, ці судді успішно працюють на роботі, виносять вироки і навіть своїми вироками підтримують деяких представників блоку президента. Зокрема, там нічний клуб пов'язаний з Артуром Палатним, правою рукою Віталія Кличка. Проти нього було закрито два кримінальні провадження стосовно безакцизної торгівлі алкоголем, закриті суддею Радчиковою, яка звинувачувалася саме в тому, що виносили, ну, що саме вона там брала участь в ув'язненні майданівців 3 грудня.
Ось така ситуація. Тобто <clears throat> той закон був заблокований, з'явився інший закон, під який також судді потрапляють. Це закон про очищення влади, відомий закон про люстрацію. І тут судді сьогодні теж вирішили влаштувати заколот проти нього. Вони вирішили, оце моя фотографія, оце, бачите, зала засідань пленумів Верховного суду України, це в Кловському палаці.
Це картинка звідти, та, це?
Чесно сказати, пекельне враження взагалі вона справляє. Там просто взагалі не можна думати ні про справедливість, ні про правосуддя, ні про долю людей. Всюди там от такий от
Ну, по-багатому, те, що називається.
купеческий іслам і стиль бекоко, як називається. Да. Тобто от будинок Пшонки і от, власне, судді там Верховного суду працюють. Що сьогодні ці судді Верховного суду зробили? Значить, на пленумі, на який вони зібралися, Верховний суд України є суб'єктом конституційного подання. На ньому вони протягли, проголосували рішення про подання до Конституційного суду щодо неконституційності деяких положень закону України про очищення влади. Коротше кажучи, вони звернулись до Конституційного суду, щоб скасувати частину закону про люстрацію. Зокрема, зараз вони звертаються до Конституційного суду, вже звернулись з поданням стосовно прав суддів. Судді вважають, що закон про люстрацію порушує їхні права. Він, значить, в неконституційний спосіб позбавляє їх роботи, і тому, мовляв, от нехай Конституційний суд це скасує.
От ти пишеш про те, що заступник Яреми Олег Бачун виступив за скасування цього закону.
Там.
Заступник генпрокурора, колишній суддя.
Заступник генерального прокурора. Колишній суддя Олег Бачун. Да, от якщо ввести Олег Бачун, то одразу там...
Це, в принципі, є відомий персонаж, якщо журналістів така зорова пам'ять, і, тобто, персонаж, учасник багатьох скандальних матеріалів, насправді, Олег Бачун.
Так, багатьох розслідувань, багатьох публікацій в медіа, колишній суддя, потім голова окружного адміністративного суду міста Києва, який звинувачувався в тому, що його доходи абсолютно не збігаються, не співпадають з його шаленими витратами. Зокрема, там наводилися в медіа дані про те, що він любить подорожувати чартерними рейсами ледь не щотижня, там парк іномарок люксових, ну і так далі. Менше з тим, сьогодні цей скандальний суддя зі шлейфом, екс-суддя зі шлейфом корупційних скандалів, зараз працює заступником генерального прокурора Яреми, і він виступав як запрошена офіційна особа на цьому пленумі Верховного суду і сказав: молодці судді Верховного суду, те, що ви подаєте оце, от робите подання до Конституційного суду про скасування частини закону про люстрацію, це дуже правильно, оскільки генеральний прокурор Ярема теж не підтримує закон про люстрацію, він вважає, що його треба скасувати, що він поганий, він не вартує того паперу, на якому надрукований, і так далі.
В чому тут небезпека? Просто щоб було розуміння, там дуже багато таких складних професійних формулювань, юридичних тонкощів. Я спробую упростити, що судді вимагали. Вони вимагають, щоб були скасовані норми в законі про люстрацію, які торкаються тільки їх, суддів. Вимагають у Конституційного суду, просять його скасувати. З одного боку, ми от радилися там в люстраційній раді, може дати суддям кинути шматок, нехай вони вже там заспокояться.
Ні, так не буває. Ти ж знаєш.
Да, дехто пропонував, але більшість відстоювала думку, що не можна їм давати хоча б якийсь компроміс, бо тоді вони згризуть по шматочку весь цей закон про люстрацію.
Це правда. Тобто це ви говорили це в Мін'юсті вже, так?
Сьогодні судді, завтра податківці, потім митники. Говорить, да, ну це от в Мін'юсті відбуваються ці засідання.
Очищення влади України. Це місто.
От закон про очищення влади. І ну, там є такі вже нюанси, так що як якщо...
А ти ж входиш до цього люстраційного комітету.
Так, я входжу в люстраційний комітет разом із своїми колегами, журналістами, нас 12 людей.
Ну, от, а суддям що допоможе? Мені просто, ну, отак от зараз, знаєш, після всього, що відбулося в країні, цікаво, що повертає притомність політикам, суддям, тобто тим людям, які, от коли ти кажеш, що руками за шию не тримаються, все гаразд, все можна як завжди.
От дивись, от я скажу дві речі, які, як ми зрозуміли сьогодні, дві речі, які дозволили суддям підняти голову і прийняти оце от абсолютно антинародне подання до Конституційного суду, антидемократичне. Там не було, ну, ми не готувалися, по-перше, ніхто не думав, що вони взагалі ставитимуть це питання. Воно з'явилося буквально там за пару днів до цього пленуму в порядку денному. Значить, не було, це наша помилка, ми визнаємо, не було смітників і палаючих шин перед Верховним судом. І це дозволило суддям легко, значить, припарковувати там службові мерседеси, і так от в прекрасному настрої, в доброму гуморі йти до цього Кловського палацу. В цьому плані вони вже заспокоїлися, тому що ніхто їх там не пресував, як це було раніше. З іншого боку, важливим чинником стала участь, як ми бачимо, неформальна участь, неформальна підтримка суддів президентом Порошенком. Тому що позиція заступника генерального прокурора Бачуна, до цього Ярема особисто висловлювався проти закону про люстрацію. Бачун там взагалі емоційно і, значить, там в барвистих висловах розкритикував закон про люстрацію, вимагав його скасування, бо це антинародний, нелюдський якийсь драконівський закон. Хоча потім можемо поговорити, чому він є конституційним, я поясню. Абсолютно правовий документ. Значить, підтримка президента Порошенка саме у цієї корумпованої наскрізь прогнилої судової системи. Я не знаю, що судді пообіцяли Порошенку, яку лояльність. Я не знаю, що Порошенко від них домігся. Але неофіційно, коли ми спілкувалися з деякими суддями Верховного суду, вони сказали, що буквально за 2 дні з тими суддями, які брали сьогодні в пленумі участь, була проведена роз'яснювальна робота. Їм повідомили про те, що там, на Банковій, підтримують їхню ідею розбомбити закон про люстрацію, можна не переживати. І це пояснюється тим, що Порошенко був дуже засмучений, ну, за даними наших джерел, був дуже засмучений виборами до парламенту, які з тріском програв, ну, можна сказати, програв його блок.
Скажімо так, отримав не те, на що сподівався.
Неочікуваний низький результат. І оточення, найближче оточення Порошенка повідомило про те, що, а мовляв, все це через закон про люстрацію, який ви, Петре Олексійовичу, підписали. До цього, от бачите, у нас же величезна армія державних службовців, там під 700 тисяч. От всі вони злякалися люстрації, вам за це помстилися і не проголосували за блок Порошенка. Хоча, як на мене, то не посаджені до в'язниць негідники і бандити Януковичевої епохи, син Порошенка в якості кандидата і, зрештою, вже практично депутат, набагато більше завдали шкоди Порошенкові, ніж підписаний закон про люстрацію. Він би йому тільки допоміг, мені здається. Ну, це так, якщо коротко.
Власне, це властиві такі якості, хто не знає, хто такий Петро Олексійович в цій країні. Тобто це треба знати, що завжди так може означати два ні.
Так.
Або одне ні може означати 10 так. Ну, це просто з досвіду спілкування, що завжди відбувається якась гра, і громадському сектору, насправді, якщо дбати за виконання закону про очищення влади, що красиво потім говорить президент, що я його підписав, незважаючи на те, що тут багатьом доведеться пройти через принизливу процедуру, хочу нагадати це слова Порошенка, я підписав, але тепер же ж, ну, це Конституційний суд, це судді, це ж вони самі, але хто ж призначав Ярему і, власне, хто Ярема брав кого собі в заступники?
Я підписав, так. Абсолютно.
Ось ну, вимальовується певна взаємозалежність і коло. Чому конституційний закон? Ти кажеш?
Значить, мені в коментарях стосовно закону про люстрацію у Фейсбуці писала там низка коментаторів. Більше того, прикро те, що навіть деякі наші колеги-журналісти, розумні люди, не розуміють, чому закон про очищення влади є абсолютно конституційним, правовим. Він проходив перевірку експертами Венеціанської комісії, там, з провідними юристами Ради Європи, радилися на етапі його підготовки. Він є абсолютно законним. Ось чому.
Можемо в ролях, знаєш, от пограти. Чому, як мені пишуть там в коментарях, цей закон неконституційний, тому що він порушує конституційні права. От, наприклад, ти стверджуєш, да, от так от. Я кажу одразу питання. От коли я починаю ставити питання, тоді людина, зрештою, все розуміє. Вона розуміє, чому вона не права і чому закон про люстрацію абсолютно конституційний. Які права? Які конституційні права порушує закон про люстрацію?
Слухай, ну після 16 січня і про те, що було намагання забрати конституційні права у нас у всіх. Ну це ж, ну, очевидні речі, так?
Ну, це складно, да. Ми зараз не будемо.
Та де складно? Звуження прав заборонено Конституцією.
Це от судді кажуть, що, знаєте, це політичне трактування, не треба нам тут політичних мотивів приносити. Давайте суто юридично розбиратися. Ми сьогодні їм сказали, я виступав там навіть на з'їзді. Давайте розбиратися, давайте суто юридично. Ви кажете, закон не порушує ваші конституційні права. Які до бісової матері? Яке ваше право порушує закон? Яке? Виписане Конституцією. Яке?
Право на працю.
Право на працю, окей. Питання. Чи забороняє, чи згідно цього закону його санкційна частина, чи передбачає вона вас прикути кайданами до батареї, щоб ви не ходили, заробляли собі на хліб? Чи забороняє вам...
Ну, вони ж хочуть суддями працювати, Дім.
О, так от, в законі...
Ну, вони ж скажуть, ну я ж суддя все життя, я ж...
Все правильно. Так от Конституція не закріплює за тобою можливість працювати суддею, чи твоє право працювати суддею. Конституція дає тобі право на працю. Ти не можеш, точніше, тобі закон забороняє працювати суддею. Іди, будь ласка, тобі ж ніхто не забороняє працювати адвокатом, нотаріусом, там, президентом правління якогось банку, там, головою правління.
Але ж рішення суду, яке там, скажімо, коли людину позбавляють волі, це теж обмеження людини, розумієш?
Обмеження, все правильно. Обмеження, тому що...
Ну і тут Верховна Рада теж могла проголосувати закон, який обмежує цих суддів, які вчинили такі-то дії, які мають певні ознаки.
Так саме так ця норма і викладена.
Ну так.
Саме так ця норма викладена. Стосовно суддів застосовуються три критерії люстрації. Перше – це судді, які брали участь в ухваленні рішень стосовно учасників акцій протесту, ну, там, в період, да, там, з грудня по лютий 2010, 2013, 2014 року, тобто під час Майдану. Перше, тобто це судді, які садили майдановців, вони мають бути звільнені. Друге, це судді, які не проходять процедуру декларування майна і співставлення доходів.
Ну так. Ну от як Бачун.
Так.
Тобто це майнове очищення, другий критерій. Тобто ти відмовився подати декларацію, суддя, до побачення. Або ти подав декларацію, в тебе там записано 7 тисяч гривень, а у тебе ж палац тут записаний на дружину, а вона ж має задекларувати, ну це ж теж декларація позначається. До побачення. І третє, це звільняються повністю, без винятку, Вища рада юстиції і керівництво Державної судової адміністрації. Ну тут питань не може бути ніяких, і вони, до речі, судді їх не захищають, ВРЮ, тому що Вища рада юстиції, Державна судова адміністрація під час президентства Януковича, власне, організували всі ці абсолютно безсоромні судові процеси і по дерибану державного майна в величезних масштабах, і по розправах над людьми, над політичними опонентами, починаючи від політиків і закінчуючи звичайними громадянами. Тобто все це технічно обслуговувалося Вищою радою юстиції і Державною судовою адміністрацією. Так от, коли кажуть, що зазіхають на моє право працювати суддею, то ще раз кажу, право на працю цей закон не обмежує. Так, є обмеження стосовно участі в управлінні державними справами, зокрема, обіймати посаду судді. Але в цьому випадку закон вводить не обмеження і зазіхання на права, він вводить кваліфікаційну вимогу. Тобто, умовно кажучи, тобі виповнилося 65 років. Будь ласка, чеши з державної служби, йди на пенсію, тому що ти не підпадаєш, уже не виконуєш кваліфікаційну вимогу. Так само і тут. Ти працював на керівній посаді або приймав там рішення стосовно майданівців під час, ну, в епоху Януковича. Будь ласка, залишай посаду, тому що ти не відповідаєш кваліфікаційній вимозі.
Ви там обговорювали на люстраційному комітеті сьогодні от ці події і чи обговорювали, як запобігти відмотування або відкочування ситуації назад, щоб не повернулися, ну, скажімо так, ті, хто не вартий такої роботи з високим званням судді, знову на ці посади?
Обговорювали, зараз залишається, щоб закон не втратив чинність через це конституційне подання. Він продовжує працювати, він є дійсним. Зараз залишився єдиний бастіон – це Конституційний суд, який, по-перше, повинен вирішити, чи починає він провадження по цьому, розгляд цього подання. І, по-друге, коли він вже почне розгляд цього подання і буде виносити свої рішення Конституційний суд, а це буде десь не раніше, ніж через 3 місяці, то треба буде, ми домовилися, мобілізувати через наші засоби масової інформації, там, через соціальні мережі, через особисті контакти, мобілізувати все суспільство для того, щоб пояснювати Конституційному суду, що закон є абсолютно конституційним, а те, що вчинили сьогодні судді Верховного суду, і це Їхнє подання є знову відновленням корупційної цієї судової машини, яка існувала, і поновлення в правах абсолютно гнилої, корумпованої судової корпорації. Тобто Конституційний суд, на нього треба натиснути буде всіма силами громадянського суспільства для того, щоб очищення судової гілки влади відбулося, хоча б очищення від найяскравіших негідників. Вони навіть їх не хочуть здавати. Навіть їх.
От з такими емоціями Дмитро Гнап повернувся сьогодні, пробувши цілий день, там, спостерігаючи за тим, що відбувалося на пленумі Верховного суду, а потім люстраційний комітет. Там позиція Міністерства юстиції, яка стосовно от суддівської ініціативи. Це просто список, да, тих, хто... Міністерство юстиції, як ставить?
Міністерство юстиції, у нас з ним спільна позиція. Павло Петренко, міністр юстиції, бере участь у засіданнях нашої люстраційної громадської ради з питань люстрації. Він сьогодні навіть там на пленумі було направлено його листа. Ну, звісно, мені б особисто хотілося, щоб міністр просто був бультер'єром і вгризався в глотку цим негідникам, які не хочуть люструватися, які не хочуть залишати посади, на яких вони, як скаржаться, сьогодні судді скаржилися, що їм мало платять, а тому дайте, залиште нас, будь ласка, на роботу, хоч нам на роботі, хоч нам мало платять. Хоча зарплата судді спеціалізованого суду в середньому 30 тисяч гривень на місяць, на секунду. Мені б хотілося б більш жорсткої позиції міністра, але, в принципі, те, що він робить, і так дуже-дуже непогано, тому що я розумію, що він все ж таки член уряду, він не може бути таким от скаженим, як ми, журналісти, громадські активісти, які нічим не зв'язані, крім там власної цієї позиції і своїх переконань.
Дякую, Дмитре, за надану інформацію і роз'яснення важливе для глядачів. Воно, можливо, виглядає так дещо нудненько, там, бо йде повз нашу увагу, але очевидно, що є заклик до громадських активістів не розслаблятися навіть після ухвалення необхідних законів, закону про очищення влади, який називається закон про люстрацію. От запалу громадських активістів його, ну, не треба здавати або там зменшувати оберти, насправді, тому що, як бачимо, найменше відволікання або там менше уваги, і починається все.
Це як бур'ян, от тільки ти не прополиш тиждень, да? Ну ти ж сам же ж з Полтавщини, ж знаєш, ти сільськогосподарський край.
Я порівняв би, знаєш, з колорадськими жуками.
Колорадські жуки, так само, да. Тільки не повизбируєш, не потравиш. Так.
Жуки не побризкав, знову вони зможуть з'їсти картоплю.
Полізли.
Так. Дякую, Дмитре.
Точно.